Перед Ісусом Христом прийде людина гріха, Антихрист. Та Бог ще не допускає цього, тому що дає людям час покаятися і прийти до Христа. Бог стримує час, але цей час короткий. Ми вже знаходимося в кінці часів. І Бог допустить прийти Антихристу, тому що люди не прийняли Божої любові для свого спасіння. Люди не захотіли повірити в Євангеліє, у Христа, у Слово Боже. Та щоб бути врятованим, треба бігти не в якусь імперію, а в народ Божий. Бог нам дає вибір – життя чи смерть, благословення чи прокляття. Бог радить: вибери життя. Важливо зробити правильний вибір, доки ще є час і шанс стати сім'єю Божою, народом Божим, який буде врятований і буде з Ісусом Христом.